Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги голосові кнопки для собак. Ця інтерактивна іграшка розроблена спеціально для собак, щоб полегшити спілкування та навчання. Даний інноваційний пристрій має кнопки для запису розмов, які дозволяють власникам домашніх тварин записувати певні команди або фрази. Килимок, що входить у комплект, забезпечує відведене місце для даних кнопок, створюючи привабливу та інтерактивну платформу для вашого пухнастого друга. Чудово підійде для дресирування домашніх тварин та розумової стимуляції. Виконані з високоякісних матеріалів, тому служитимуть довго та надійно.